Привіт, моя хороша! З тобою на зв'язку твоє вище я. Ти не завжди мене чула, не завжди відкликалась на мій звук. Ти так глибоко спала, що до тебе не було і сенсу звертатись. Я лиш спостерігала, як ти виплутуєшся, як шукаєш вихід, як страждаєш, як борешся. Я допомагала тобі проходити досвід, щоб ти скоріше згадала себе, згадала про моє існування. Я завжди була і є така гра в невидимого друга з вищої мірності. Ти можеш мене не бачити, але відчути мене ти можеш завжди. Я в тобі, і я скрізь. Я говорю з тобою тихим голосом. Коли замовкає все, я говорю в тиші розуму. Я знаю про тебе все. Я знаю всі можливі варіанти тебе. Як ти думаєш, якою ти можеш бути? Розслабся, розслабся так глибоко, як тільки можеш. І давай на хвилину уявимо твою найкращу версію себе. Яка ти? Як виглядаєш? Роздивись себе. Тільки розглядай свою кращу версію, інших нам не потрібно. Хто поряд з тобою? Ти можеш не бачити облич, але ти можеш відчувати дотики, тепло, турботу, любов. Як тобі в цьому? Лови ці відчуття і насолоджуйся, погружаючись у них. Чим ти займаєшся? Можливо, ти побачиш предмети твого заняття, можливо, людей навколо. Хто ці люди, як вони виглядають, як вони настроєні? Як ти себе відчуваєш по відношенню до цих людей? Можливо, ти їх наставник. Можливо, це твої партнери.
Відчувай і лови ці відчуття, фіксуючи теплом у своєму серці. Відчувай це, як ніби це вже сталося. Ти вже є цим усім. Відчувай свою кращу версію себе. Відчувай свій достаток, свій стан, своє наповнення. Залишай цей образ себе і повертайся в нього так часто, як тільки можеш. З часом тобі почнуть спливати деталі. Ти почнеш бачити ясніше і чіткіше. Твоя краща версія тебе уже існує, вона уже прописана. Лишилось її тільки матеріалізувати, проявити у реальність. І я поведу тебе до твоєї кращої версії. А ти слухай і довіряй. Можливо, тобі доведеться пірнути у страхи, невпевненість, недовіру, сумніви. Можливо, тобі буде боляче, але це завжди лиш для твого блага. Твоя краща версія знаходиться на вищій частоті, і потрапити туди можна, лиш позбувшись старого багажу. Тому, якщо ти хочеш там опинитись, прийдеться позбутись того, що не є тобою істиною, що не є твоєю кращою версією. Іди, не сумнівайся, я завжди з тобою. Я знаю, як буває краще. І я знаю, що ти справишся. Я люблю тебе.